Вбито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював, просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни е, ну, якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Це є мета росіян. Для цього вони хочуть знищити націю, і для цього вони хочуть знищити і лідерів. І вони завжди так робили. Вони вбивали будь-якого українського лідера, який осмілювався говорити про свободу нашого народу. І Андрій один з таких.
Жах, просто жах. Я шокована, це, це нічого не сказати. Тому що в наш час я розумію, що війна, але зразу прийшла на думку Фаріон, Парубій. Ну.
Я нічого не чула і нічого зовсім. Та, просто я його багато раз бачила, я його недавно бачила. І бачила в тому ж одязі. Його весь час бачила, я з ним вітаюся. Віталася. Ну, ну як, ми обличчям знаємося, я з ним віталася, я з великою повагою до нього. Це вбивається найкращих представників нації. І я вважаю, що таких людей треба берегти.